Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Слава Україні! Сьогодні в нас вже куплений Ford Transit, пасажир, пасажир на дев'ять місць. Він сьогодні відправляється до України, буде розмитнюватись і буде продаватись. Але враховуючи ту кількість моїх підписників, яких цікавить цей автомобіль, я думаю, що він буде проданий в онлайні, як то кажуть, дуже швидко. Тому відразу, забігаючи наперед, якщо вас цікавить ось такий автомобіль або щось типу подібного, звертайтесь, пишіть мені в приватні оголошення, приватні повідомлення, вибачаюсь. В описі будуть всі мої контакти. З радістю підберемо вам подібний автомобіль, привеземо в Україну, розмитнемо і буде вам німецьке щастя. Сьогодні Ford Transit ще в такому класному, ідеальному стані автомобілів, чесно кажучи, <laughs> кладу руку на серце, ну, були, але це дуже велика рідкість знайти автомобіль в такому стані. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятий рік, перший облік в Німеччині, але по факту виробництво дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль двохлітровий, має в наявності двохлітровий дизельний двигун на сто тридцять кінських сил. Це середня модифікація тих двигунів двохлітрових, якими комплектуються ці автомобілі. Є ще на сто п'ять кінських сил, на сто сімдесят і така дуже рідкісна модель на сто вісімдесят п'ять кінських сил, яких я, в принципі, ще й сам не бачив. Тому, якщо ви вибираєте такий автомобіль, рекомендую або середня модифікація, або максимальна. Мінімальна на сто п'ять кінських сил, на мою думку, буде малувато для цього автомобіля, коли ви посадите всіх своїх. Ну, до речі, до речі, один мій підписник, який цікавиться ось цим автомобілем, має сім дітей. Сім дітей, говорить, підбери мені, будь ласка, Іван, класну машину. Ми їздимо на старому Т п'ять multivan, який вже майже не їздить. У мене семеро дітей. Покажи, покажи той кастом, який ти купив. Тому я думаю, що він поїде туди. Тому що в пріоритеті багатодітні сім'ї, і в першу чергу я покажу це відео цій людині. Кастом. Немає до чого придертись, навіть коли я приїхав його купувати, хотів поторгуватися, в мене не було ніяких аргументів, за що можна сторгуватися. Один момент: немає ковриків в салоні. Ось за це мені зробили знижку двісті євро. І по цінам. По факту цей автомобіль ми купили за п'ятнадцять з половиною тисяч євро, плюс розмитнення чотири з половиною тисячі доларів, плюс доставка. І на виході він обійдеться двадцять три п'ятсот в доларах, плюс-мінус, тому що курс міняється, так, щоб ви орієнтувалися, такого плану автомобіль в класній комплектації, в класному стані, двадцять три п'ятсот доларів вже в Україні, розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на облік. Це, до речі, це класна ціна. За таку ціну знайти автомобіль в Німеччині в такому стані дуже важко. Тому, якщо ви хочете такий новіший, це вже новий, нова модель Кастома, яка з вісімнадцятого року випускається, тому готуйте гроші. Готуйте гроші в районі двадцяти п'яти тисяч доларів, щоб такий автомобіль мати собі в наявності в нормальному класному стані. Якщо хочете дешевше, в мене є підписники, які хочуть такі автомобілі, але бюджет до двадцяти тисяч доларів, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Вже ми дивимося старіші моделі, які випускаються з дві тисячі тринадцятого року. Ось буквально нещодавно рахував дуже цікавий варіант. Він обійдеться двадцять-двадцять одну тисячу доларів. Це тринадцятого року автомобіль з пробігом двісті шістдесят чи сімдесят тисяч кілометрів, але в дуже класному стані, в крутій комплектації, навіть на шкіряному салоні. В довгій базі ель два, як ви любите. До речі, тут в нас довга база ель два. Тут в нас топові фари. Ось навіть якщо вдень, мабуть, не видно, тут така дуже гарна полоска вночі. Можна показати, вона навіть тут фіолетовим віддає. Противотуманні фари. Далі. Ось така, можна показати відразу салон. Ну, звертайте увагу на стан. Жодної царапинки, жодної, жодного нюансу. Таких автомобілів в такому стані, ну, дуже мало на сьогоднішній день продається в Європі. Я як побачив цей автомобіль, відразу сказав, ми його купуємо, а далі розберемось, куди він поїде і для кого він поїде. Є ось така штука, кнопка, це вже довстановлено. Хто дивиться, до речі, маленька, ну, не реклама, Олег Заводіла, класний чувак, передаю вітання. Дивився сьогодні, перед тим, як знімати відео на цей автомобіль, дивився сьогодні його віддяжку про кастом, і він розказав про те, що дуже високий поріг, незручно заходити, і багато хто довстановлює різні підніжки. Е, ось, будь ласка, вже готово. <laughs> На кнопку заїхало. Все. Далі. По е, стану він не фарбований.
Тому, ну там, якщо там двері чи трішечки підфарбовувався автомобіль в Німеччині, не бійтесь, це нормально, якщо не було аварій. У мене є всі прилади, я це все перевіряю, бачу, тому вам те, що я вам показую, те, що я вам розповідаю, це по факту воно так і є. Багажне відділення доволі таки чимале, тому що це довжина ель два. Якщо ви будете брати коротшу версію, на сорок сантиметрів у вас автомобіль буде коротший. Тому звертайте на це увагу, якщо потрібен багажник, тільки ель два. Фаркоп, фаркоп довстановлений, оригінальний, також не дешева штука. Плюс під автомобілем є в нас запасне колесо. До речі, хочу показати вам в салоні сидіння, тому що ці автомобілі в першу чергу купують для того, щоб возити пасажирів, як вони в нас трансформуються в щось, в щось. Ось так. Далі є тут ще такий рычаг. Ось так. І якщо ми хочемо повністю зняти це сидіння, ось тут така ручка, за неї тянемо. Давайте навіть провіримо. Оп! Все, готово. Доволі таки швидко, але скажу вам так. Скажу вам так, що а, ось бачите, ось проблема в чому, що треба вміти це робити. Ну, давайте так, щоб відео в нас продовжувалось. Треба декілька разів це зробити, щоб розуміти, як це робиться швиденько. Якщо двійку так знімати, буде доволі таки важко, е, важкі сидіння, одиничку зняти без проблем. Це так, те, що я вже помітив в цих автомобілях, зручно, але важко. Далі. По сидінням, по салону все як нове, все як з салону. Це Ford Transit Custom, це не Tourneo Custom, тому що ми тут бачимо? Метал на картах, не обшиті карти. І які відмінності, в принципі, з Tourneo? Це карти, це вікна, тому що в Tourneo такі є фірточки, які відкриваються, плюс є шторки. І підлога, якщо я не помиляюсь, підлога в Tourneo вона з войлоком, а тут такий прорезинений пластик. Непогана підлога, але в Tourneo вона більш така по-домашньому, як то кажуть. В усьому все остальне, я думаю, таке ж саме, як в Tourneo, потолок такий самий. Ззаді ми маємо додаткову пічку, яка шумить, гуде, працює. Що, обігрівається автомобіль повністю доволі таки непогано, але я шукаю, ще не знайшов і думаю, що тут цього немає. Це автономного вебасто, тому що підігрів двигуна – це одне, автономне вебасто, коли ми Нажали кнопку, і автомобіль став теплим, не заводячи автомобіль. Тут цієї функції немає, я рахую, це мінус, в таких автомобілях повинні такі речі бути. По салону, по комплектації, що тут є, донкрати, все, що з цим зв'язано, все воно на місці, все тут є. Причому жодного разу не користувались, видно, що новий. Тут стандартна історія в кастомах, сидіння ось так відкриваються. Є така додаткова ніша. Автомобіль має, до речі, до речі, зверніть увагу, двісті сорок сім тисяч кілометрів пробігу. Стан нового автомобіля, реально. Сервісна книга є повністю до двохсот одної тисячі кілометрів. Якщо перевіряти цей автомобіль, а я всі автомобілі перед купівлею перевіряю по ВІН-коду. Цей автомобіль, до речі, перевіряв на CarVertical, це не реклама, тому що всі автомобілі раніше я на Авторія перевіряв, тому що шість з половиною років сам працював в Авторія. І залишились в мене контакти, які мені допомагають це зробити. Постійно заїжджав на сервісну станцію і, що саме цікаво, йдемо покажу. До речі, знову відсилка до е, Олега Заводіли... Ой, ой-ой-ой. Е, відсилка до Олега Заводіли відео. Він розповідав, скільки коштують заміна ременя, тому що тут в них проблема. Ну як проблема? Не то щоб проблема, але треба вчасно замінити ремінь. Він тут купається в маслі. Це не цепний двигун. І якщо ви провтикаєте замінити ремінь, у вас буде капремонт двигуна. Тому обов'язково. Олег говорить двісті тисяч кілометрів. Мій моторист, моє С Т О рекомендує кожні сто тисяч кілометрів міняти цей ремінь. Ціна заміни, робота, наприклад, на нашій станції двісті доларів, плюс матеріал. Матеріал десь обійдеться сто п'ятдесят-двісті доларів. Ну, це в гривнях там тисяч шість гривень обійдеться вам ремінь з помпою, якщо не помиляюсь, і болт. Тому що, щоб поміняти тут ремінь, треба розібрати <laughs> пів мотора, пів двигуна, зняти піддон, кришку піддону, зняти бокову кришку і вже так міняти ці ремені. Що класне в цьому автомобілі? Зверніть увагу ось на цю лейбу. двадцять шостого нуль шостого двадцять третього року на пробігу двісті тридцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят, а зараз двісті сорок сім тисяч, десять тисяч назад, був замінений ремінь в двигуні в Німеччині. В Німеччині це коштує набагато дорожче, ніж я вам озвучив в Україні. Тому це такий класний бонус, автомобіль повністю підготовлений до, до вас. Не треба нічого робити. Навіть масло, остання заміна була на двісті сорок одну тисячі, шість тисяч кілометрів назад. Є тут така у нас порвана, але мінялась.
мінялось, тому я їду до України і нічого не міняю. Ось так прям їду, і людина буде купувати, також певний час не буде замінювати нічого. Є такий нюанс, як <clears throat> в Німеччині куниці проїдають, навіть часто проїдають вони кабеля. Тут вони проїли трішки войлок, можна показати навіть ось там. І ставлять такі спеціальні системи, щоб відлякували різних тваринок і так далі. Тут трішки войлока поїли, але нічого глобального, нічого критичного. Так, капот ми закриваємо. Ось, до речі, стан. Стан сидіння на двісті сорок сім тисяч кілометрів. Стан керма. Кермо в стані нового. Ось вам так помаленьку покажу, щоб ви бачили, наскільки, наскільки цей автомобіль обережно експлуатували, наскільки він в чудовому стані. По комплектації. Ось цей великий екран. Всі хочуть купити цей автомобіль з таким екраном, тому що він, типу, максимально функціональний і він у нас сенсорний. Заведемо автомобіль, покажу вам трішечки, що тут можна робити. Так, помилок в нас ніяких немає, тільки в нас скрізь від все відчинено, всі двері, тому у нас так все клікає. До речі, фари в нас максимально топові. Автоматичний режим, противотуманки. Є Apple CarPlay, є Android Auto. Я користуюсь навіть ось мій кабель, тому що підключається Apple CarPlay по кабелю. Це мінус, але працює дуже класно, дуже все функціонує добре. Це в мене пальці замерзли і воно так не відразу увімкнулось. Як казав у нас колись Яник, увім, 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 увімкнути. <coughs> ю ес бі вихід тут, розетка на дванадцять вольт тут, розетка на дванадцять вольт тут, ю ес бі тут. Автостарт-стоп, парктроники, камера заднього огляду виглядає ось так. Далі, на за-, для задніх пасажирів у нас також є ю ес бі два виходи. Ось такі різні полки. Багато різних ніж зробили вже в новій моделі кастома. Ось підстаканник відчиняється. Тут класні двері, класні карти, тому що багато місця для великої бутилки і так далі. Є в нас, зрозуміло, коректор зеркала, також є складання зеркал. Ось так це відбувається.
Це, до речі, опція, не в усіх кастомах. Ця опція присутня. Два ключі. Два ключі оригінальних, таких як потрібно, не заглушки, з кнопками. Функціональні. Тут є в нас ось такі речі, як підстаканники. Тут ковриків в нас немає. Ось це мінус, за який нам продавець зробив знижку двісті євро. По автомобілю жодних царапин, нічого такого по автомобілю немає. Він в ідеалі. Тому обійти, це капот відкритий, я не закрив, тому <laughs> такі зазори. Гума Continental двадцятого року, задня двадцятого, двадцять, так, двадцятого, передня дев'ятнадцятого року. Протектор ще е, дуже непоганий, я би сказав, хороший. ю ес бі-виходи для задніх пасажирів. Також для задніх пасажирів є в нас окреме керування кліматом. Холодно, тепло, а також режим дуйки. Ось такі вентиляційні шахти для задніх пасажирів. Щоб поміститись на той ряд сидінь, потрібно відкинути це крісло. І давайте все-таки, мабуть, я вам хоча б, хоча б так покажу, як це виглядає. Я не скажу, що тут супер багато місця в плані сидіння. Вони доволі такі вузькі, але, але в принципі непогано, тому що, тому що ось ці сидіння, спинка також регулюється небагато, але сантиметрів п'ять-сім відкидується ще нижче. Вішалочки, музика, колонки, все тут присутнє. Причому, до речі, до речі, музика доволі таки непогана. Як для такого типу автомобіля. В налаштуваннях стоїть окремо блокування цих дверей, тому треба на кнопку додатково відкривати. Так, двері тут в нас повинні відкидатись, якщо ми їх... Не знаю, як вони відкидаються, якось вони відкидаються, не хочу, не хочу наробити дурниць. Ось так. Ось так це виглядає. По стану ви вже бачите, так? Що по стану тут прям все топ. На цьому будемо закінчувати наш такий, в принципі, коротенький огляд, тому що мої підписники знають про автомобілі Ford Custom, мабуть, більше, ніж я. Що би я рекомендував для тих людей, які вибирають сімейний автомобіль такого типу, такий мікровен, бусик, їх по-різному називають, мікроавтобус.
Мабуть, це Ford Custom, це оптимальний варіант по співвідношенню ціна-якість, тому що якщо взяти конкурентів, перший конкурент – це Renault Traffic. Так, це конкурент, можна розглядати, але інші варіанти по типу multivan Volkswagen чи Mercedes там, Viano, зовсім інші ціни. Зовсім інші ціни, причому різниця там доволі таки велика. І сенс, якщо у вас багато грошей, ви хочете multivan, класна, крута тачка, але, будь ласка, прийдеться викласти вам не двадцять, там, три двадцять п'ять, а викласти сорок п'ятдесят. Ну, дуже дорого. Тому звертайте увагу на ці автомобілі. Ось в такому стані, якщо будуть попадатись такі автомобілі, я обов'язково їх буду купувати, пропонувати вам, тому що такий стан – це велика рідкість. Треба передивитися десять автомобілів, щоб знайти один в такому класному стані по такій ціні. По комплектації мінімум середня модифікація двигуна, всередині, ну, бажано, щоб був там великий екран і так далі, але в принципі, якщо його немає, нічого прям критичного з вами не станеться, він буде їхати так, як їде і так далі. Ну, не буде у вас сенсорного екрану, нічого страшного. Якщо у вас не буде камери заднього огляду, є парктроніки в базі, передні та задні, їх достатньо для комфортного паркування. Звертайтесь, пишіть в описі всі мої контакти, з радістю допоможу купити, розмитнити автомобіль в Україні, щоб було вам щастя. Всім дякую за увагу, дякую за ваш перегляд, поставте вподобайку. До зустрічі в нових моїх відео. Пока!